Доброго передріздвяного вечора всім! Сьогодні, друзі, поговоримо про різдвяно-новорічні аромати. Я, як бачите, зробила начос, вдягла гарні сережки новорічно-різдвяні, і тут у мене ось такий різдвяний светрик, різдвяна мелодія грає на фоні. Що ще треба? Тільки різдвяний аромат. І я намагатимуся показувати ті аромати, які я ще не показувала до сьогодні, але кілька в мене буде повторів. Ну, тому що це такі два, не кілька, а два в мене буде повтори, тому що вони ну просто кричать про те, що вони різдвяні, і я не можу їх не показати. І перший це ось такий Lolita Lempicka Green Lover, зелений коханець. По-перше, тут сама пляшечка, сам флакончик нагадує мені ялинку. Я не знаю чому. Ну, чому? Тому що він зелений, але не тільки. Тобто я тут чую лакричник. І я ось відкрила, друзі, Парфумо чи Парфумо сайт, а тут вони мені зовсім не пишуть ніякого лакричника. Вони мені пишуть тут італійський мандарин та сичуанський перець у верхах. Ой, Боже, який він класний. І так, тут є мандариновість. Мабуть, ось це також нас підводить до Нового року. Ноти серця м'ята та ялівець і базові ноти бурбонська ваніль та мускус. А я пам'ятаю, коли фрагрантику я вивчала, коли я дивилася на фрагранти ці ноти, то там був алкогольний напій із гілочкою трави ароматної. Ой, зелена така травичка і дрібнесенькі листочки, не чебрець, вилетіло з голови слово. І це був джин, це був келих із алкогольним напоєм, там були скибочки лимончика і ось ця ароматна травичка. І я тільки дивлюсь на цей напій алкогольний, і мені одразу Новий рік. Можливо, тому що ця гілочка із малесенькими листочками нагадує мені гілочку ялинки. І тут, можливо, ви знаєте, можливо, і в самому запаху є щось таке ялинкове, якась така хвойна ароматність. Навіть не хвойна, а саме ялинкова ароматність. Мені дуже цікаво, що про нього понаписували TikTok. Тоді вам сподобається Green Lover. Так, TikTok, Тік-так. <laughs> TikTok. Тік-так, ось ці такі маленькі гранулки м'ятні. Так, це схоже дещо схоже, але у Green Lover ще є така ось ця лакричність.
Головні гравці тут, пише оглядач, м'ята і ваніль для мого носа. Для мого теж. Кінцевий результат після випаровування чарівний, дуже добре збалансований і витончений запах ванілі та м'яти. Дуже якісний запах, солодкий і трохи свіжий від м'яти. Перець додає композиції пікантності, а цитруси чудово все поєднують. Як я вже сказав, солодкий і дуже кремовий запах. Тік-так був лише невеликою ідеєю для порівняння, але запах – це набагато, набагато більше, ніж це. І так, він нагадує тік-так, але так, цей запах набагато повніший. Це максимально, це мандарини, так, це мандарини. Це ялівець, і ялівець пахне трошки так, як схоже, як ніби ялинка пахне. Мені перегукується запах ялівцю і запах ялинки. Та в них і гілочки у ялівцю схожі, такі з маленькими листочками. Одним словом, Green Lover на Новий рік, на Різдво. Дуже приємний, солодкувато, солодко, цитрусовий, мандариновий, класний новорічно-різдвяний запах. Дуже подобається. І другий аромат із тих, які я показувала, це ось такий. Так, ну що ж ти мені не фокусуєшся геть ніяк. Це мені треба самій заховатися, щоб воно сфокусувалося. Це ось такий The Library of Fragrance Pumpkin Pie. Це усі спеції, які додають у солодку випічку: кардамон, гвоздика, кориця, ой, і тісто, і випечене тісто. Ось це різдвяне печиво, ну я не знаю, що додати. А в нотах тут вказано цинамон. Цинамон – це кориця. Кориця, гвоздика спеція, гарбуз, цукор та імбир. Так, ще імбир. Імбир дуже добре тут чути. І тут, що цікаво, що цей аромат порівнюють із Like This від Etat Libre d'Orange. І Etat Libre d'Orange Like This у мене буде наступним. Так, шукаємо із моїх недр. Ось такий красунчик. І цей аромат мені пахне... Ні, я зразу скажу, що він мені нагадує. Коли я бачу цей аромат, і ще тим більше, коли я його вдихаю, у мене перед очима постають кадри із Гаррі Поттера. Ось ця їхня обідня зала, де вони всі їли, великі люстри із свічками, привиди літають і щось там балакають між собою. І Гаррі Поттер сидить із своїми друзями і п'є склянку гарбузового соку. Ось такі у мене асоціації із ось цим ароматом. Аромат пахне імбирем, Пахне гарбузовим соком з імбирем для мене. Гарбузовий сік з м'якоттю, з імбирем. Колись дуже давно, за радянських часів, я, коли навчалася в університеті в Києві, у нас там біля нашого університету недалеко було сокове кафе. Ми приходили туди і пили там сік. І соки там були в 3-літрових банках, бутлях закручені. Їх там відкривали, збовтували, відкривали, і вони були, ну не всі, звичайно, були з м'якоттю, але серед них багато було соків із м'якоттю. І ось сік із м'якоттю, та ще якщо туди додати імбиру, нагадує мені ось цей ароматик. А що тут у нас у нотується як пряний, квітковий, солодкий, фруктовий та гурманський. Верхні ноти – гарбуз, імбир, мандарин. Так, тут мандарин є, але він не щитується як окремо мандарин, а він щитується як гарбузовий сік. Ноти серця – безсмертник, неролі, троянда. Ну, взагалі немає. Я цього взагалі тут не чую. І ноти бази – геліотроп, мускус та ветивер. Теж нічого цього я тут не чую. Я тут чую гарбузовий сік з м'якоттю та із імбирем, який п'є Гаррі Поттер у їхній обідній залі. Рекомендую. Аромат дуже класний, він такий солодкавий, але не нуткий, сприймається ідеально, дуже багатьом подобається. І далі переходимо до, напевно, до мандаринок, як ми вже їх зачепили у нашій темі. Наступний аромат, який мені асоціюється із новорічно-різдвяними святами, це Elie Saab Le Parfum Royal. Це, як кажуть поціновувачі парфумерії, гнилі мандарини. <laughs> Гнилі мандарини. Ну, вони не гнилі, а такі, знаєте, підбродивші трошечки. Це один із перших парфумів, які я собі придбала, тут будучи у Фінляндії. Я дуже довго вишукувала собі якийсь класний парфум. Коли я, ну, досить обмежений, правда, вибір був в одному такому супермаркеті звичайному. Але там були ось ці парфуми. Я їх винюхала, але купувати собі не хотіла, бо вони були дорогі. Тому я купила Nike. Я вам показувала в одному з попередніх відео. Nike такий трояндочкою пахне. А цей ходила, нюхала і чекала, поки ціна спаде. І ще мене спиняло від купівлі його, що він мені видався, він мене зачепив тим, що в нього дуже незвичний запах. Я не чула таких парфумів, ну тоді, коли я його тестувала. Він не був ні на що схожий, я не могла його ні з чим порівняти. І ось ця така терпкуватість якась.
Нетиповий, що ну просто ніхто його не зацінить. І також мені здавалося, що він занадто сильний, що ну просто куди, я просто не могла уявити, куди я буду його носити. Але я дочекалася знижки і купила його. І потім купила ще один, але я той ще один вже продала, ну тому що навіщо мені два однакових парфуми, коли хочеться купувати щось інше. Дуже стійкий, дуже насичений і такий, ну немає більше таких, як він. Він такий один. <laughs> І що тут нам пише парфумо про наш Elie Saab? Верхні ноти мандарини, оранжеві мандарини, середні ноти турецька Rose Absolute, абсолют троянди, болгарська троянда і неролі. І базові ноти індонезійські пачулі, індійське сандалове дерево, амбра та ваніль. От я думаю, що тут ось ця амбра, сандал із трояндою, тут такі, ну є тут троянда, але вона така, знаєте, вже така перестигша троянда, перестигша, тут усе таке перестигше, таке насичене, таке наповнене. Ну, це треба понюхати. Тут просто так, от просто так його не опишеш, так, щоб його змалювати. Його треба понюхати. Дуже рекомендую всім до затесту. Аромат справді такий нетиповий, неординарний. Хто любить якесь таке, не таке, як у всіх, то рекомендую пробувати. І далі давайте трошки підсолодимо наші мандаринки. Наступний у мене Сі від Giorgio Armani. Ну, це з тієї ж серії, я б сказала. Чому з тієї серії? Тому що він також насичено солодкий і з кислинкою. Так, вони чимось перегукуються із Elie Saabом. Це в мене флагман, тобто саме факторно схожі, не тільки по відчуттям схожі, а піраміди у них також схожі. Відкриваю я свій парфумо, і тут у мене написано верхні ноти, лікер із чорної смородини, мандарин та сицилійський бергамот. Тобто у нас тут теж є мандарини, як і в попередньому, і ще на додачу тут є лікер із чорної смородини. Ось уявіть собі лікер із чорної смородини і більше нічого, і так пахнуть оці парфуми.
Середні ноти: єгипетський жасмин, абсолют, абсолют жасмину, абсолют травневої рози і абсолют неролі. Там у нас були абсолюти, абсолют троянди, здається, був. І тут у нас абсолют травневої троянди, абсолют неролі і абсолют єгипетського жасмину. І база у нас абсолют ванілі, біле дерево, орканокс, очевидно, якась молекула, амбра та пачулі. Дуже схожі піраміди, якщо ви запам'ятали попередню, дуже схожі. І схоже звучання. Схоже звучання, в обох також пачулі чути, в обох амбру чути, обоє довго тривають, але я б сказала, що Elie Saab більш трохи такий відрізняється, більш оригінальніший чи що. Далі давайте підемо знову, далі підемо по солодкому і покажу вам ось такий парфум. Це La Vie est Belle, це єдиний мій La Vie est Belle. І він якийсь у мене, зараз дістану, якийсь у мене фланкер L'Eau de Parfum Blanche з білим таким бантичком. Мені сподобався саме цей фланкер. Я його, звичайно, купила, тому що він був на величезному розпродажі, але він мені і сподобався. Він, ну так як і всі La Vie est Belle, солодкий, цукровий, але, крім усього, в ньому дуже гарно чути пачулі. Мабуть, більше, ніж в інших, в ньому чути пачулі, більше, ніж в інших La Vie est Belle. І крім цього, тут є якась ось ця анісовість. Це нота, яка мені подобається зазвичай у парфумах. Така анісовість. Але чи є вона тут у нас, ця анісовість, заявлена у нотах? Верхні ноти – бергамот, червоний перець. Середні ноти – orange blossom, квітки апельсину, жасмин самбак та неролі. І базові ноти – насіння амбретта, мускус, балінезійські пачулі та ірис. Ага, тут ірис і балінезійські пачулі. Ну, пачулі тут просто, мені вони солюють просто, розумієте? І щось дуже... А що ж тут таке дуже солодке? Тут і немає нічого солодкого у нотах. Бергамот, червоний перець, жасмин самбак, неролі.
Амбрета. Амбрета солодка чи ні? Я не знаю. Ну, тут солодкі пачулі. На що він схожий? Та на всі інші La Vie est Belle він схожий. І також тут пишуть на Miss Dior Absolutely Blooming. Так, щось є, я теж знаю цей Absolutely Blooming. Триває довго, звучить ніжно, приємно, солодко, по-новорічному, гарний новорічний флакончик, ось цей такий з люрексом, на мороз добре його. І такий він ніби морозом взятий, ось цей флакончик, дуже гарний. І ось цей пачулі додають такого трошки чогось, знаєте, я люблю, коли є пачулі в ароматах, тому що вони додають якоїсь сили аромату, якоїсь особливості, якоїсь такої, ніби є за що зачепитися. Не просто він аромат такий дифузний розлітається, а ніби от він зачіпляється за одяг, за волосся і витає біля вас. Класний аромат, мені подобається. Користуюсь, трошки вже зносила. І наступний візьмемо теж солодкий, але уже зовсім інший. Ось такий ароматик Le Couvent, бренд французький. Кажуть, що він створений Жан-Клодом Еліна, відомим парфумером. Tinharé називається. Чим це пахне? Це Бакара Руж без йоду. От якщо взяти Бакару Руж в екстракті і забрати звідти йод, буде ось цей Tinharé. Усе, що людям не подобається, звідти забрали. Аромат, ну це ваніль, це суха ваніль, суха деревна ваніль. Не та, з якої печуть коржики, а така, ну така вишукана. Я не знаю, як це описати. А ну, давайте подивимося, що там у нотах. Дуже класний аромат. Якщо хтось іще не тестував, то я реально вам раджу. І він дуже гарно звучить завжди. Особливо на морозі. Я його носила на морозі і ним дуже задоволена, тому що влітку він когось може і піддушити, можливо. То що тут вказано? Тут вказано червоний мандарин, біла деревина, жасмин і абсолют ванілі. І мені дуже цікаво, що про нього думають люди. Так, тут вказано, що він схожий на всі види бакари і бакариноподібних. <laughs> Так.
Дуже схожий на знаменитий розкішний парфум Baccarat Rouge 540 від Maison Francis Kurkdjian. Le Couvent – французький парфумерний дім, яким керує Жан-Клод Елена, один із найвидатніших парфумерів. Доступною ціною це може вам підійти. На його довговічність взагалі не маю претензій. Фактично на одязі він тримається весь день. Вчора ввечері мій супутник життя, якому він дуже не подобається, скаржився на це перед моїм нічним душем. <laughs> Так, він дійсно триває, і тут є певна... Люди кажуть, що тут є пудровість. Ну, я пудровості як такої не чую. Я просто чую тут ось це сухість, сухе повітря, розжарене повітря таке, розпечене. Ну, ось, власне, таке, як від вогню повітря. І, ну, не знаю більше, що сказати. Дуже класний, мені подобається. Немає в ньому нічого зайвого. От він такий, так як має бути. Але його парфумер, до речі, не Жан-Клод Елена, а інший. І я зараз подивлюся, хто це. І тут у нас вказано Ерік Фракапане. Не знаю я такого парфумера, якщо знаєте ви, то розкажіть мені, хто це такий і що він ще зробив. Але аромат супер, найкращий. Це, мабуть, перший із ось цієї серії, який я придбала собі. Далі, що ще нам підходить до Різдва? Мені дуже якось співзвучний Різдву запах шоколадних пачулі. А що таке шоколадні пачулі? А шоколадні пачулі – це пачулі від Reminiscence. Тому я вам також рекомендую на період різдвяно-новорічних свят ось отакі парфуми пачулі від Reminiscence. У мене вже, бачите, настояні. Така рідина такого кольору. Ух. Значить, тут повинно бути у нас ваніль вказана, кедр, середні ноти сандал, ветивер, базові ноти боби тонка, білий мускус та ваніль. Так, тут є ваніль, а пачулі тут, як ми бачимо, у верхніх нотах. І я коли замовила цей парфум, за відгуками блогерів я його замовляла, я його коли отримала, я від нього багато дуже очікувала. І ось я його відкриваю, підношу до носа і не можу повірити <laughs> своєму носові. Ну, це взагалі не парфуми, це не пахне як парфуми. Разів нюхала і кілька днів підряд. Ні, це щось страшне. Це...
Дуже я довго не могла повірити своєму носові, що ну не може таке бути, щоб так у парфумів був такий запах. Я тоді закрила, запхала назад в коробку, десь запхала під ліжко і намагалася забути про це. Забути про це, ні-ні, я не купляла таке, ось такий непотріб, який мені не потрібний, я не купляла. Це не я, це не я. Але через якийсь час я повернулася до цих парфумів. Ну, як зазвичай буває, я знову їх витягла, давай знову їх нюхати. Практично нічого було не змінилося, але я нанесла собі їх ось так під волосся і пішла в спортзал. Позаймавшись в спортзалі, вже під кінець тренування я відчула божественний запах чогось шоколадного. Довго не могла згадати, що це пахне, а тоді вже по дорозі додому, вже йдучи і розмірковуючи, що це, ну що це так пахне, аж тоді я згадала, що я на себе наносила. І ви знаєте, мені здається, що він, по-перше, відстоявся, а по-друге, ну, я до нього звикла, чи що, ну, але те, що він відстоявся, то це точно, тому що я недавно його дала затестити своєму знайомому, і він зразу сказав: класні парфуми. Тобто не такі вони вже й дивні, як мені здалися на перший погляд. Справді шоколадні пачулі. Отже, якщо ви любите пачулі, тому що пачулі тут чути, де ще є шоколадні пачулі? У мюглерах. Зокрема, в останньому ось цьому такому в сірій зірочці. І, ну, взагалі, у цих зірочках мюглерівських це шоколадні пачулі. Якщо вам вони подобаються, то вам сподобається і пачулі від Reminiscence. Тільки що ці пачулі набагато дешевші. Ну, чи набагато, я не знаю вже зараз, але дешевші від мюглерівських ангелів. Далі підемо. Це в нас були... А, ще одні пачулі я вам покажу. Такі алкогольні <laughs> пачулі. Пачулі, алкоголь і слива. У мене підтікає трошки цей флакончик. Це ось такі від Mauboussin. Величезна бадья, ось така піраміда. Я купила з рук. І всі жаліються на... У цього бренду є цілий ряд, ціла лінійка таких парфумів у пірамідках. Виглядають то вони непогано, вірніше, навіть дуже класно. Але тут, по-перше, не плоске дно, і парфуми можуть хилитатися, якщо поверхня не стійка. А по-друге, тут якось складно відкривається кришечка. У мене вже відкривається легко, тому що хтось, очевидно, власник, який був переді мною, тут над ним попрацював. А загалом, якщо кришечка погано відкривається, то ось так потрібно закривати, щоб грані не сходилися, і тоді легко так береш та й відкриваєш. Ну, у мене вже хтось там його зробив йому щось, що воно відкривається.
Гарний такий коньячний колір, і так воно і пахне. Я чую тут сливу, чую якусь алкогольність і чую ось ці шоколадні пачулі. А ну подивимось, що тут у нам люди пишуть. У 2000 році був парфум випущений. Основні акорди: фруктовий, східний, так, солодкий, пряний, вуді, ну тобто деревний. Верхні ноти: слива, мандарин, бергамот. Середні ноти: жасмин, троянда, іланг-іланг та персик. І база – це сіра амбра, бензоїн, пачулі, ваніль, кедр, сандалове дерево. Як бачимо, багато ароматів, які я вам пропоную, вони мають амбру у базі. І ось ця амбра, вона так звучить таким тяжеловесно, я хочу сказати, ну так потужно, насичено. Вона дає такої ваги ароматові. Дуже мені подобається, але коли я його тільки купила, він мені теж не сподобався спочатку. Не так сильно, як пачулі від Reminiscence, але все одно таке в мене було якесь враження. Подумаєш, ну що тут такого? Крістін Нагель його зробила, але зараз він мені дуже подобається. Аромати взагалі, я ось переконалася і переконуюсь надалі, що аромати потрібно рознюхувати в шлейфі. Тому що ми, коли нюхаємо з флакончика, це вже коли знайомий аромат, то можна нюхати з флакончика. А так, коли знайомитись з ароматом, ми коли понюхали з флакончика, це ну, зовсім це не той запах, який чують від нас інші в шлейфі. Я знайшла цікавий коментар про ці парфуми. Ваніль, шлейф і класична пудра. Запах – пудрова ваніль і амбра з відтінком фруктів. Цікавий, містичний і, можливо, східний. Ну, неможливо, а точно він східний. Цілком класичний і, мабуть, для літніх <laughs> жінок зі стажем. Тонкий, але тривалий. Довговічність нормальна, але шлейф не надто присутній. Не можу ніяк це прокоментувати, чи шлейф є, чи немає. Використовуйте його для роботи, приватного відпочинку, вдень або ввечері, але не для пляжу чи спекотного літнього дня. Ну, такий трохи категоричний коментар. Я думала, що він краще, чесно кажучи. Добре, йдемо далі. У нас залишилося ще один і один аромат. І останній із 10 мною задекларованих. Це ось так у мене, як бачите, дуже трошечки тут залишилося. І це перли від Lalique. Люблю Lalique, люблю перли від Lalique. Ну, тут знову ж таки пачулі. Пачулі камфорні. Спочатку я чула тут камфору, тільки камфору і тільки камфору, і більше нічого. Але зараз я чую тут троянду.
Ну, знову ж таки, напевно, парфуми відстоюються. І я зараз чітко чую ніжну троянду. Якби мені сказали, вірніше, якби я таки намагалася з самого початку рознюхати тут цю ніжну троянду, але мені це не вдавалося протягом багатьох років. <laughs> Ну, напевно, років 3 в мене ці парфуми. І нарешті я цю троянду почула. Я намагалася носити влітку, ну щось мені влітку, ви знаєте, не зайшло. Мені якось от такі пачулі хочеться носити все-таки, коли холодно на дворі. Я чула, що має охолоджувати якось ця камфорність влітку, але влітку вона от, власне, і сприймається як камфорність, як таке, ніби ти якоюсь маззю намазався. І багато чула від людей, що роблять антикомпліменти на ці парфуми. І так, мені теж робили антикомпліменти на ці парфуми. Але ми не здаємось, а бажаю. Ну, як бачите, що їх тут трошки, і я думаю, що коли вони в мене закінчаться, їх я, мабуть, повторю. Дуже їх люблю. Вони нетипові, вони такі аристократичні. Піраміда, подивимось. Болгарська троянда та ірис. Ноти серця, пачулі, бурбонський перець, щоб це не значило. Базові ноти, кашемірове дерево та боби тонка. Ірис, чітко зараз чую ірис.